Змінився до невпізнаваності. Сьогодні з білосніжними зубами президент-втікач Віктор Янукович виступив перед російськими ЗМІ і зробив низку заяв. Також журналісти видання ТСН розкопали його цивільну дружину, яка закрутила з ним роман ще в Межигір'ї, та дізналися про колишню першу леді України Людмилу Янукович.
Зателефонував мій супруг Віктор Федорович і сказав: "Ну як ти?" Кажу: "Нічого". "Ну давай", каже, "працюй". А я на Турцию. Как это один человек говорит, легли курсом на Турцию. Вот. А ты, говорит, працюй. Хорошо працюєш? Говорю: "Батя, я стараюсь".
Як живеться сьогодні українським зрадникам, де вони перебувають, а також про родинну трагедію сім'ї Віктора Януковича, про трагічну смерть його сина Віктора Януковича молодшого, який вирішив покататися по льоду на озері Байкал і провалився разом з шістьма людьми під кригу. Про сімейство родини Януковичів почуєте далі, а також для чого Росія використовує сьогодні Віктора Федоровича. Я нагадую, ви на YouTube-каналі Rostyslove Production, ставте ваші вподобання, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Да, Владимир Владимирович совершенно прав. Действительно, я целенаправленно работал по сближению Украины с Европейским Союзом. Ставил в конечном счете задачу вступления Украины в Европейский Союз. Другое дело, что партнеры со стороны ЕС вели себя в ходе переговоров порой, мягко говоря, некорректно.
Після 6 років затишшя Віктор Федорович відпрацьовує порядок денний. Нагадаю, Янукович був обраний президентом України у 2010-му. Він втік з України у 2014-му після Революції Гідності. У 2019-му Оболонський райсуд Києва заочно визнав його винним у державній зраді і пособництві і ведення агресивної війни і засудив до 13 років позбавлення волі. Сьогодні Янукович проживає у Росії, в Московській області. Генпрокурор України доповів, що мешкає Янукович у селищі Барвіха Одинцовського району. Цю інформацію він подав після того, як Янукович отримав другий вирок. У квітні 25-го Подільський райсуд Києва засудив його до 15 років позбавлення волі за організацію незаконного переправлення осіб через держкордон України і підбурювання до дезертирства. Живе на Російській Федерації Янукович не менш шикарно, як жив в Межигір'ї, адже накрав в Україні багато. Янукович придбав будинок в Московській області за 50 мільйонів доларів. Зараз перейдемо до його синків, екс-дружини та цивільної дружини. Але сьогодні про його появу на телебаченні. Після 6 років перерви Янукович зазначає, хотів вступу України в Європейський Союз, однак вони ставилися до нього некоректно. А от щодо НАТО він ніколи не підтримував цієї ідеї, і саме це спричинило громадянську війну. Так показують пропагандисти РФ.
Прямо скажу, высокомерность проявляли. Но этот процесс вступления Украины в ЕС я контролировал и двигал вперед. Но я был всегда категорическим и убежденным противником вступления Украины в НАТО. Я всегда четко и отчетливо понимал, что это катастрофа для Украины, это путь в никуда. Это прямая дорога к гражданской войне.
Пройшло 12 років, а вони ніяк вгамуватися не можуть. Виступ Януковича якраз відбувається під час зустрічі Путіна із Моді та Сі Цзіньпінем. Лідером Китаю Путіна зустрічали на червоному хіднику з Калінкою-Малінкою. Путін, Китай та Індія. Цей блок створює загрозу миру в Україні. Для Путіна закордонні поїздки стали своєрідним випробовуванням дипломатичної стійкості. На цьому форумі він зустрівся з лідерами двох найбільш густонаселених країн світу – Індії та Китаю. Сьогоднішня заява, що диктатор оцінює зусилля і пропозиції Китаю і Індії щодо сприяння врегулювання української кризи, так вони називають навіть не війни. За його словами, конфлікт в Україні, тобто це СВО, виник нібито не через російське вторгнення 22-го року, а через державний переворот 2014 року, який, на думку Кремля, спровокував Захід. А яке твоє діло, хочеться запитати, до України? Російський диктатор дав зрозуміти, що домовленість із президентом США Дональдом Трампом на саміті в Алясці відкриває можливості для миру. Водночас він звинуватив Захід у постійних спробах втягнути Київ до НАТО, що, за його словами, створює загрозу безпеці Росії. Під час двосторонніх зустрічей Путін поспілкувався з прем'єром Індії Моді, який вітав недавні зусилля щодо досягнення миру і закликав усі сторони до конструктивного руху вперед. Путін зустрівся з турецьким президентом Ердоганом. Обидва високо оцінили двосторонні енергетичні угоди і висловили готовність сприяти мирному врегулюванню в Україні. А от українські урядовці зазначають, нинішня антизахідна коаліція вже майже сформована, і вона діє, вона готова до війни, вона вже воює. Захід все ще може перемогти коаліцію антизахідних диктатур, але цього ніколи не станеться, якщо він не подолає свою психологічну і ідентичну слабкість.
Якщо Захід не згадає про свій воїнський етос, якщо не повернеться до культу служіння, а не лише культу егоїзму і комфорту, то він буде зметений азійськими диктатурами. Це справжні європейські цінності. Я вірю в європейську цивілізацію. Ще не все втрачено, але потрібно прокидатися і терміново. Друзі, переходимо до родини Віктора Януковича. У президента-втікача було два сини. Молодший син Віктора Януковича народився у 1981-му, був депутатом Верховної Ради від партії регіонів, загинув 20 березня 2015 року на озері Байкал у Росії у віці 33 років, вже після втечі Януковича з України. Під час катання на мікроавтобусі Volkswagen, пристосованому для пересування по льоду, машина провалилася під кригу. У салоні було 6 людей, 5 врятувалися, а сам Янукович-молодший потонув, бо не встиг відстебнути ремінь безпеки. Похований він в Севастополі в окупованому Криму. У нього залишилася дружина Ольга та син Ілля. Олександр Янукович, старший син екс-президента, народився в 73-му в Єнакієві, Донеччина, йому 52. З лікаря-стоматолога він перетворився на великого бізнесмена завдяки політичному впливу батька. Після втечі батька також втік з України. Перебуває під санкціями, судовими справами, зокрема за відмивання коштів і розкрадання держмайна, але частину активів зберіг. За повідомленням журналістів, після втечі оселився у Росії, переважно в Ростові-на-Дону. Офіційних публічних виступів старший син Януковича не дає. Живе закрито, відомо, що він одружений з Лілією Янукович і має двох синів. Щодо екс-дружини Януковича, першої леді України Людмили, то згідно з інформацією ЗМІ, вона мешкає в тимчасово окупованому Криму і, ймовірно, веде там власний бізнес. Людмилі Янукович нині 74, Віктор Федорович одружився з нею в 72-му. Після того, як чоловік став президентом, він перевіз її до Києва, де вона мала змінити звичне життя на участь у світських заходах та публічну діяльність. У травні 2010-го Янукович навіть прийняли до клубу українських інтелектуалів і аристократів «Інтелігент». Після втечі екс-президента життя його колишньої дружини Янукович залишилося поза пильною увагою громадськості. Офіційно їхній шлюб завершився, про що Янукович сам зізнався в інтерв'ю німецькому виданню «Шпігель». Він зазначив, живе в цивільному шлюбі з Любов'ю Паліжай, сестрою своєї колишньої кухарки.
Проживає також Янукович і зі своєю падчеркою Марією Поліжай. До втечі з України обидві мешкали в Межигір'ї під Києвом. Любов Поліжай, дівоче прізвище Садикова, опинилася в Києві завдяки родинним зв'язкам з оточення Януковича. Поліжай також родом з Єнакієво Донецької області, пройшла шлях від офіціантки до державної служби, роботи помічницею депутатів і власниці бізнесів. Про роман Поліжай з Януковичем стало відомо після того, як журналісти зайшли в будинок в Межигір'я, адже там були портрети і речі Поліжай та її доньки. Нині цивільній дружині Януковича 50 років, вона рідна сестра кухарки Януковича Надії Марінцевої. Разом з чоловіком Єгором Поліжай переїхала до Києва у 2003-му після першого призначення Януковича прем'єр-міністром. Її покликала працювати офіціанткою комплексу «Зоряний», на території якого розташовувався штаб партії регіонів, ресторан для членів партії та робочий кабінет Януковича. Через 3 роки роботи Поліжай розійшлася зі своїм першим чоловіком. Від цього шлюбу в неї є дочка Марія. Пізніше в Києві Поліжай отримала посаду головного спеціаліста управління адміністративних будівель Кабінета міністрів, уявіть собі. У грудні 2007-го, коли парламент очолювала Тимошенко, Полежай стала помічницею нардепки Юлії Льовочкіної, зазначає видання tsn.ua. Фактично Льовочкіна з міркувань просування в партійній ієрархії, нарощування впливу і довірчих відносин з Януковичем взяла собі помічницею людину, яка в результаті не працювала, але отримувала зарплату з бюджету, надбавки за вислугу років і виконання особливо важливої роботи і навіть премію, розповідав нардеп Сергій Лещенко у блозі «Української правди». За його словами, Поліжай влаштувала свою рідну сестру Надію Маринцеву куховаркою до Януковича. З 2008 до 2012 Маринцева вважалася помічницею нардепа Андрія Кравця, а потім Юлії Ковалевської з партії регіонів. Водночас Ковалевська нібито навіть не знала своєї помічниці в обличчя. Через 8 місяців після інавгурації Януковича Поліжай пішла від Льовочкіної. На момент проживання в Україні Поліжай володіла розкішним салоном краси «Крістал Спа» на Оболонській набережній в Києві. Він був розташований у кількох метрах від двокімнатної квартири Януковича, де він був офіційно прописаний під час обрання президентом. Також Поліжай керувала благодійним фондом «Дорога майбутнього». Цей фонд перейнявся долею дитячого оздоровчого центру «Славутич» у Переяслав-Хмельницькому, і в 2011-му його було реконструйовано. Після цього до табору потекли державні кошти.
Про стосунки Поліжай з Януковичем стало відомо після відкриття Межигір'я у 2014 році. У резиденції знайшли особисті речі Поліжай, її портрети і дитячі малюнки. Оточення Януковича також підтвердило, вона була цивільною дружиною, і разом вони виховували її доньку від першого шлюбу. А ось це фото Поліжай з донькою датоване 2025 роком. За даними ЗМІ, після втечі до Росії дівчина відвідувала гімназію номер 5 у Сочі, а рідний батько дівчинки Єгор Поліжай у 2017-му розповідав, що немає можливості побачитися або хоча б поговорити телефоном з Марією. Пізніше дівчина вступила до Московського державного університету і закінчила юридичний факультет. Під час навчання володіла автомобілем Audi Q7 та квартирою площею в 148 квадратних метрів понад 1,6 мільйона доларів. Минулої весни закінчила магістратуру і влаштувалася на роботу. Наразі вона відповідає за напрямок «Міжнародна комунікація» у Раді федеральної території Сіріус, створений за ініціативою російського диктатора Владіміра Путіна. Зрозуміло, на кого працює і кому відробляє сьогодні президент-втікач Віктор Янукович.
Да, Владимир Владимирович совершенно прав. Действительно, я целенаправленно работал по сближению Украины с Европейским Союзом.